Друзі, всіх вітаю! Ви попали на серйозну гру. Богдан грає по тридцяточці. Баланс 24 тисячі, нехай 200 гривень лишимо на розгоночку. Подивимося, що нам ця гра сьогодні підготує. Пораження чи, можливо, нас втішить. Так. Ну, поки мене гра не сильно тішить. Ну, дивіться, 225 це у нас 22,50. Ось дивіться, бачите, ставка 300, це у нас 30 гривень, бо ми поставили номінал монети 0,1. Це у нас 15, поки не відбивають ставки, половину чисто перегорає. Давай, черепушечка, давай ще перчик. Хорошо, це у нас соточка прилетіла, ще дає. 100, 150. Ну. Так, ми надіємося, друзі, що десь щось зараз залетить. 24. Нас тут вся фігня, ну, не можна, напевно, так казати. Ну, я так скажу. Цей охранник дає деколи час від часу бонус. Ну, як бонус, блін, ікси, знаю, підкидує. Тому можна дуже гарненько зірвати. Тому я граю тут чуть-чуть впрівший по тридцяточці, бо це все серйозно. Бачите, ікси підкидає. Можна і гарний ікс зловити, але коли ось тут насипе, то буде ай мама шикидим, шикидим. Так, 30. Перчики чуть-чуть виручають в цій ситуації. Но ретригер нам тут ніяк не попадається. Бонуска у нас тут коштує. Ага. Це що, вам чекайте, 51 900, 1900 на 190. 5 косарей. Ви що, кукукнулись? Тут або, походу, бонуска дуже жирна. Так, лімончики. Давай, грай, блін, дай же той ретригер, що ж ти жмеш? Я розумію, що тут цей ретригер стоїть, блін, конських бабок. Є ретригер! Є ретригер, є ретригер! І не за всі гроші. Бонуска тут коштує піздець, п'ятеру. А вона нам вийшла десь гривень 900. Ну, подивимося. Так, ікси, надіюсь, дає. Дає, але поки цікавого не бачу. Давай, чудо-юдо, 10х, хорошо, це 540 з ходу ноги. Куча іксів. Давай іксів, грайте щось. А-а-а! Тупо ікси дає, вони не грають, блін, падлюкер. Си. Ну, в нас 10х і так же автоматом тут стоїть і тупо не грає. Так, 900, хорошо, дає нам множник 10х. Бо я би дуже втішився. Ні, не дало. Так, ще соточка залетіла. І ще є ретригер. Надіюсь, ще дає 15 респінчиків. Надіюсь.
А, блін, п'ятерку дало. І це ми лише 1000 наковиляли. Ну, в плюсику ми то точно будемо. Давай ікси, діду. Так, 50-ка. Ікс є, но не грає, блін. Та дай ж ікса. 12-ка. Так, 87 чачамбос. Хорошо, і 10х. В итоге 20. Ой, друзі, це щось як до хрена. Це. А ну чекайте, я зараз сам чуть-чуть туплю. 1700 ще накинуло, по-моєму. Да, і ще ікса дало. Ой, іксів, слава! Бля! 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 Йобен бобен, йобен бобен! 31х. Так, 24 тисячі в нас було. Зараз давай нехай вже докрути, друзі. Це 3 дід, це 3 косаря тільки що ще прийшло. Ні, ще сипе. 4 косаря. Йобен бобен, 5 косарей. Тупо ми бонуску мали цю купляти. По-моєму, це 5,5. І в итоге 8200. 8200 з тисячі, братва! Це всратись можна. Це тупо можна обісратися. Я вже нічого не просю з цих, ну це чисто міні-приємний бонус. Давай ще б ікса чуть-чуть завалив би. Дай ікса. Ага-га! Є ікс і чуть-чуть є. А ну давай грай ще щось, що-небудь. Ладно, ще якась бонуска, можливо, ще дасть, считається як за ретригер, я не знаю. І ще дало 740 гривень. Ще 5 безплатних ігор. А ми вже 9 тисяч заробили. Твою дивізію. Уху-ху-ху. 3 ікса. А! Лімончик не зіграв. Ікса. Х8, бля. Грай щось. 9100 нахуй. З тисячі. 9100. Як вам? 32,5 тисячі. Сука, за 5 минут. Коротше, друзі, показую цю гру. Оце я вам кажу, тут, напевно, і бонуска була б само собою собі вартувала, але це тупо топ гра, ну, десь за останніх 2 дня. Тупо топ дня. Топ дня і топ 3 дня. Пиздець, пиздець. Тому, друзі, гру залишаю в посиланні. Реєструємося. Фу, хто не зареєстрований, хто вже підписаний, друзі, шуруйте її. Тупо беріть її на абордаж.